Настала вже осінь, вже жовтень місяць, але ще город не ораний, дещо ще доростає, має змогу рости при низьких температурах. Це такі рослини, як, припустимо, рукола, вона не боїться морозу, редька, чорна, там дайкон, оце от дайкон, припустимо, він себе нормально почуває. Ну, ще морква стоїть, також на її вже можна викопувати. Капуста ще стоїть. Капуста може стояти до останніх морозів вже, але тільки пізня капуста. Ранню треба було вже вирвати. А пізня себе нормально почуває, вона навіть ще й росте. От. А що треба знати при підготовці городу? Ну, тут у нас от картопля росла. Оце все бадилля від картоплі. Обов'язково треба не залишати отут на місці. Його треба обов'язково зібрати або спалити, або його віднести от на таку компостну яму. Я сюди от скидаю кожен рік і бур'яни, все, і тут органіка в мене. І от сюди її скинуть, чимось органікою закидати, воно все перегниє. А при процесі перегнивання виділяється температура. І оці всі грибки, які жили на бадиллі картоплі, от, <clears throat> вони всі знищуються. От. Або спалить, або треба на компост віднести. Чому? Бо якщо ви залишите на місці, от, то що відбувається? Ви цю ділянку просто заразите тими грибковими захворюваннями, якими хворіли рослини. Ну, це стосується як от картоплі, помідор. От бачите, припустимо, ділянка з помідорами. Вони всі в основному хворіли і фітофторою, і вершинною гниллю. От. Навіть от залишилися, їх трошки підморозило. Вони всі зараз хворі. Якщо ви цю ділянку переорите, то вона буде заражена на наступний рік, яку б рослину ви сюди не посадили, то тут буде вже вирогідність того, що вона заразиться тими самими хворобами, що боліли помідори, хворіли, дуже велика. Тому тако підходимо і оці всі кущі треба так вирвати на якусь рядюшку або на тачку я збираю. І їх обов'язково треба вивезти на оту яму, що я показував.
Або спалити. Ну, зараз палити не можна, тому дивіться самі, у кого яка можливість. Тепер, що стосується бур'яну. От бур'ян є у всіх, якби ви не намагалися його вивести, чим би не прискали, не виривали, він є у всіх. Особливо от стосується таких от екземплярів бур'яну. І він зараз має отут насіння. Ну, зараз трошки дощик, не так видно. А от в суху погоду, о, якщо ви його вон потрусите, бачите, з нього сиплеться це насіння, то ви начебто самі його розмножуєте по всьому городу. Тому якщо він не такий уж дуже великий, який не заважає там трактору переорювати, то я його лишаю. Я його не кошу і граблями не зграбую, бо в процесі цієї операції я просто його насію більше. Тому отак він залишається, він переориться в одному місці буде, не так розповсюджуватися. Ну, що стосується гарбузів, якщо вони у вас не хворіли, можна залишити, це гарне добриво буде. От, так само можна залишити такі рослини, там як огірки, просто бур'яни. І бур'ян є гарним сидератом, не треба їх сіяти. Просто під кінець вже городу не треба з ним боротися, а це і є гарний сидерат, особливо якщо це от такий повзучий бур'ян, да, портулак. Він дуже гарний сидерат, він зараз переориться, от, і буде добриво. Тут у мене ріс, припустимо, часник. І його давно вже зібрали, от, але воно заросло таким низькорослим бур'яном, воно не заважає оранці. От, і воно переориться, не треба робити перед оранкою прям таку чисту ділянку, от, щоб її переорати. Вона та буде красива, але поживних речовин там буде менше. От такі рослини, як салати, <clears throat> також можна всі позалишати. А це от мексиканський помідор. Я спілі екземпляри зібрав, а тепер оці от мішечки, вони переоряться, і він у мене розповсюджений як бур'ян. Але штука гарна, от я його теж лишаю. Капусту, як приберете капусту, то так само оці всі листочки можна залишити, якщо вона у вас не хворіла. Ну, висновок такий, оці всі перці треба, вони хворіли під кінець. Оці помідори, вони померзли також. І перці, і помідори треба отако брати і Їх відносити на компост. До речі, вони погано горять. Ну, це треба велике вогнище або дуже, щоб вони сухі були. Тому їх краще відвозити на компостну яму і там під дією високих підвищених температур, невисоких, але вони такі, що бактерії там грибкові погано себе почувають. Таким чином підготуйте город, ну а редьку, о, редька ще росте. От бачите, можна залишити там руколу аж до самої оранки. Ну, припустимо, під часник ви можете там ділянку собі зробити і вже його сажати треба десь в кінці жовтня. О. Ну, про часник в мене буде відео. І після, дивіться, що після дощу зразу не можна орати. Ну, трактористи знають, фермери, бо можна наробити великих грудок, от, тоді ви нічого не посадите. Ну, так, таке от сільське господарство на своєму городі. Є нюанси, які треба знати, які приходять з досвідом. Тому я хочу з вами поділитися. Всім добра, бажаю здоров'я і миру.